Рада вітати усіх глядачів телеканалу «ГАММА». На часі програма «Наголос». Наразі судова система України потерпає від нищівної критики як з боку представників влади, так і з боку багатьох політичних експертів, і найголовніше з боку громадян. Сьогодні ж ви почуєте думку іншої сторони, а саме безпосередньо представників судової гілки влади. Гості нашої студії – це судді Окружного адміністративного суду міста Києва Андрій Миколайович Леонтович та Олександра Євгенівна Брагіна. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивіться, судова система в Україні, як я вже сказала, потерпає від нищівної критики. Зокрема, оголосили про судову реформу в Україні, був направлений спеціальний документ до Конституційного суду. Зокрема, суддів звинувачують у корумпованості та заангажованості. Але ми хочемо дізнатися і вашу думку. От розпочнемо з пана Андрія. От скажіть, будь ласка, що наразі відбувається в судовій системі?
Хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день, мабуть, тільки лінивий не говорив про судді, про корупцію в судах, про те, що скрізь йде корумпованість судової системи. Але я, як суддя от першої інстанції, першої ланки, бачу це те, що все-таки потрібно слухати ще і цих суддів, про яких критикують. Критикують нас, критикують дуже суворо, дуже, можна сказати, що дуже даже ганебно. Чому? Якщо мене хтось обзиває корупціонером, значить мене потрібно поставити такі умови, щоб я дійсно був цим корупціонером, щоб я бачив, що я корупціонер. Яким чином? Чи це робиться таким чином, щоб показати це через кримінальне провадження? Тоді виникає питання, якщо всі кричать, що судді корупціонери, тоді виникає питання, а покажіть, де ж ці судді-корупціонери, де ми бачимо цю корупцію? Якщо звернемося до громадян, звідки береться оце поняття, що судді корупціонери? Якщо звертається одна сторона до суду і приймається рішення на користь іншої сторони, інша сторона що каже? Що суддя корупціонер, якщо справа йде до суду в апеляції, в апеляційну інстанцію і приймається рішення в пользу вже іншої особи, знову суддя корупціонер. А може все-таки потрібно розібратися не в питанні корупції, а в питанні самої зміни судової системи. Змінити судову систему і змінюючи судову систему, ми тоді можемо вийти на якийсь певний рівень судової влади.
Бо судова влада, вона ж є гілкою державної влади України. Державна влада України, вона такою ж є владою, як і законодавча влада, як і виконавча влада. Це є одна система державної влади України. Якщо зараз ми знищимо цю систему, а може бути й таке, має все предпосилки до цього, тоді одного звіна у нас не вистачає. Тобто немає судової влади, а немає судової влади, немає державності, немає і державної влади. Це дуже велика небезпека.
Пані Олександро, зокрема, скажіть, будь ласка, а чому така взагалі увага до суддів? От, на вашу думку, яка перша причина?
Ну, дуже складно сказати, яка перша причина. <clears throat> Мабуть, це мені здається, що це план якоїсь програми, якась цілеспрямована мета масштабно дискредитувати судову систему. Чому? Тому що ті недоліки або ті претензії, які зараз пред'являють до державної влади, до судової влади, вони не є новими. От переді мною лежить виступ голови Верховного суду України 2007 року. Ну, я дозволю собі процитувати один лише єдиний абзац. Це позачерговий з'їзд 2007 року, де голова Верховного суду, звертаючись до суспільства, до суддів, зазначає: події останніх років засвідчили, що політична криза, правовий нігілізм та очевидна неспроможність суб'єктів політичного протистояння розв'язувати політичні проблеми належними засобами загострили наявні у сфері правосуддя проблеми, призвели до масштабного та безцеремонного втручання політиків у правосуддя. Ми стали свідками використання учасниками політичних протистоянь наданих ним повноважень для посилення залежності судових органів, тиску на суд, втягування їх у політичну боротьбу, пов'язування неправових підходів до вирішення спорів і руйнації судової системи в цілому. Тобто про те, що йде руйнація судової системи, говорилося ще в 2007 році. Нічого з тих пір не змінилося. Кожна влада, яка приходить, декларує своє відношення до судової влади як до такої, що має бути незалежною. При цьому та влада, яка приходить, вона вживає будь-яких зусиль для того, щоб цю судову незалежність знищити. Судова незалежність гарантована Конституцією України, зокрема статтями 6, 126, 129 Конституції України. Потребує вона не дуже багато. Це здійснення незалежного правосуддя, це надання поважного ставлення до судді, це матеріально-технічне забезпечення суддів, це надання можливості суду виконувати свої повноваження без втручання у його діяльність. На жаль, на сьогоднішній день Як і в 2007 році судді позбавлені таких можливостей. Про це красномовно свідчать процеси останніх днів, де ми вбачаємо, як органи державної влади, одні із гілки державної влади, зокрема законодавчі, дозволяють собі відверто та зухвало втручатися у судову діяльність. Мені дуже прикро дивитися на ті випадки, коли народні депутати України можуть дозволити собі прийти в суд, жбурнути пляшкою в суддю, це представника, який уособлює державну владу України, зганьбити його, образити його без будь-яких підстав. При цьому суддя є беззахисним. Він не може дозволити того, що дозволяє собі народний депутат України. Уявімо собі картину, що приходять судді в Верховну Раду і починають жбурляти в народних депутатів пляшками, значить, супроводжуючи такі дії, висловлювання на адресу народних депутатів, ті, що дозволяють собі народні депутати. Якщо не буде поваги у однієї гілки державної влади до іншої гілки державної влади, якщо не буде відношення поважного до суду, до суддів, буде і відбуватися подальша руйнація судової системи, а якщо перекласти побудову держави на фізіологію людини, то зламати судову систему – це значить зламати хребет державі. Мені здається, що відбувається зараз оце саме, тобто намагаються зламати хребет держави Україна, з якою метою це робиться, ну, принаймні ми, судді з перших інстанцій, це не усвідомили на сьогоднішній день.
Ну, наскільки я розумію, з ваших слів, тобто наразі судді вони не відчувають себе у безпеці навіть під час розгляду справ, так, якщо себе поводять так народні депутати. Тим не менше, як часто ось такі випадки зустрічаються, пане Андрію?
Ну, відповідаючи на ваше запитання, ми бачимо, що зараз робиться в країні і як розглядаються справи, то можу сказати, що це робиться часто. Тиск, да, він дійсно є. Тиск, він практично в любому там обличчі. Це тиск шляхом засобів масової інформації, це тиск, який відбувається шляхом зібрання, це тиск на суддів, який йде від тих же самих народних депутатів, як тільки сказала Оксана Євгенівна, в нас що відбулося у Дніпровському районному суді. Любий тиск на суд, він є карний. На нього і повинна бути якась кара, повинно бути якесь доведення вини, про що був тиск на суд, і повинна нести якась відповідальність. Хто повинен нести цю відповідальність? Люди, які тим чи іншим чином тиснули тим чи іншим чином на суд. Але це питання вже до правоохоронних органів, нехай вони дадуть кваліфікаційну оцінку цим діям і встановити вину чи відсутність цієї вини.
Кваліфікаційні.
І таким чином повинна бути збудована оця наша незалежна система, незалежний і справедливий суд. Тому що коли відбувається таке, що відбувається зараз, ну я як мені, як судді з невеликим стажем, судді першої інстанції, який пройшов багато влад в Україні, скаже так, мені не зрозуміло, чому так, таке ставлення до суддів. Невже всі судді погані? Ну, невже всі судді погані? Якщо всі судді погані, то скажіть по прізвищу. Суддя Іванов, Петров, Сідоров поганий, його треба звільнити.
Ну, взагалі планують повністю перезавантаження суддівського корпусу. А в мене таке виникає питання, я його часто ставлю нашим експертам, от і поставлю вам, зокрема, а чи є на кого? Тому що суддя це ж повинен мати і вищу освіту, і повинен мати якийсь досвід. Тим не менш, я ще хочу навести приклад, що коли набирали нову поліцію, то Аваков сказав, що вищої освіти цим особам не потрібно, але ж судді це зовсім інший рівень. Тож яка ваша думка?
Моя думка така, що суддю виховати, досвід, суддівський досвід, він є неоціненний. Скажімо, я працюю в судовій системі 7 років. Коли я проходила вищу кваліфікаційну комісію на обрання безстроково, разом зі мною проходив голова апеляційного суду, я зараз не пригадую, чи Харківської, чи Одеської області. І коли голова кваліфікаційної комісії в нього запитав, чи знаєте, чи вивчили ви кримінальний кодекс на той час, який щойно був прийнятий, він сказав: вчив, вчу і буду вчити все життя. Тому що здійснювати правосуддя, як легковажно інколи чуєш і бачиш по телебаченню, приходять народні депутати, експерти, які не вирізняють, чим, скажімо, відрізняється господарський суд від адміністративного суду, чим відрізняється постанова від ухвали, чим відрізняється постанова від вироку. Тобто, не маючи елементарного поняття, що таке правосуддя, вони беруть на себе відповідальність і заявляють, ну а що тут такого складного? Може прийти будь-яка освічена людина і виконувати обов'язки судді. Не може. Це так само говорити, якщо сказати, що розвідника можна зробити за півроку. Не можна. Це має бути досвід, це має бути світогляд певний, це має бути світосприйняття, це спосіб життя. Суддя – це спосіб життя, тому що коли він зачиняє двері кабінета, він не перестає бути суддею. Він знає, що він публічна людина, що на нього дивляться люди, як він став, як він повернувся, що він сказав, як він себе повів в тій чи іншій ситуації. Я вже не кажу про безліч справ. От, скажімо, ми є суддями адміністративного суду. Легко сказати, суддя має ухвалити рішення. Категорія наших справ – це спори громадян України, фізичних і юридичних осіб з суб'єктами владних повноважень. Тобто це ті особи, які уособлюють владу.
І треба не просто дати оцінку рішення суб'єкта владних повноважень, треба настільки проникнутись певною специфікою цього спору, щоб знати тонкощі податкового законодавства, бухгалтерського обліку, якщо це спір, скажімо, з службою надзвичайних ситуацій, державні стандарти, норми, умови безпеки, якщо це державно-архітектурно-будівельний контроль, СНІПи, порядок створення якихось архітектурних форм. Тобто на це витрачається маса часу. Я вже не кажу про те, що існують в законодавстві конкуренція норм, неспівпадіння законодавства, відсутність єдності судової практики, на що нарікають наші депутати, говорячи про те, що от судді в різних кабінетах сидять і ухвалюють різні рішення. До прикладу, щоб не бути голословною. У мене в провадженні знаходиться справа. Нова влада позиціонувала себе таким чином, що судді мають бути незалежні. Оці всі судді і ті, що були депутати до цих пір, вони всі були продажні, вони впливали на суддів. Прийшла нова влада, обрана народом, обрана, яка прийшла на хвилі Революції Гідності, все наче добре. 23 грудня я отримую депутатське звернення від депутата, не буду називати його прізвище, тому що я всі заходи, які від мене від судді залежали, я вжила, тому не буду називати його прізвище. Значить, депутатське звернення. Судді такий-то, прошу терміново розглянути в найкоротший термін таку-то, таку-то справу. І обґрунтовує, чому він звертається з подібним зверненням до судді. Значить, тому що це народний депутат і тому що він у правлячій коаліції, я маю відсунути всі решта справ і в найкоротші строки надати привілеї для розгляду конкретної справи. Шановні, а де ж тоді незалежність суддів? Тоді цей же депутат вийде на трибуну і скаже, в нас продажний суддя, тому що вона дозволяє собі по моєму зверненню розглянути справу, а по зверненню, скажімо, якоїсь організації Ірпінська міська лікарня не може звернутися до депутата, значить її справа буде валятися тоді, коли я розгляну звернення депутата, звернення ще якихось посадових осіб. До тих пір, поки наші державні діячі не змінять свідомість, що закон має бути єдиний для всіх, що правила мають виконуватись всіми однаково, і поки кожний орган не буде виконувати свої обов'язки, порядку в нас не буде. Буквально одна ремарка. Побачили те, що відбувалося в Дніпровському суді. Значить, коментує представник Генеральної прокуратури Владислав, мені здається, Куценко. Ви бачили, який був здійснений тиск на суд, безпрецедентний. Що зробила Генеральна прокуратура? Якщо ви бачите, що відбувається безпрецедентний тиск на суд з боку іншої гілки представників органу державної влади, законодавчого органу. Шановні, будь ласка, 214 стаття КПК. Порушуйте, вносьте в єдиний реєстр досудових розслідувань інформацію про вчинення втручання в судову діяльність, проводьте досудове розслідування. Якщо кожний орган буде виконувати свої обов'язки і дотримуватись закону, я вважаю, що така масштабна реформа, на якій наполягають, <clears throat> вона буде не потрібна. І ще одна ремарочка. Говорять про низьку довіру до судів.
До суддів, до судів. Мені, по-перше, цікаво, хто проводить таку аналітику, де вони опитують, які сегменти населення вони опитують, де вони беруть такі дані. До прикладу, близько 5 мільйонів справ знаходиться у провадженні судів. При розгляді кожної справи кримінальна, адміністративна, господарська суддя опитує, чи довіряєте ви слухати даному складу суду? 99,9% сторони говорять, довіряємо. Значить, довіра не така низька, як говорять.
Ну, механізми у нас сьогодні зовсім інші. Це бутилки з водою, які летять суддів і погрози. Панове, я дякую, що ви сьогодні були гостями нашої студії. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Нагадаю, сьогодні гостями нашої студії були судді Окружного адміністративного суду міста Києва Андрій Леонтович та Олександра Брагіна. Говорили про реалії судової системи. Вам же бажаю гарного вечора і на все добре.
Все добре.